Усім привіт! Це канал про Данію та про життя українських біженців в Данії. Зазвичай мені ставлять дуже багато питань про те, як отримати тимчасовий захист, про його умови. Найбільш поширені і популярні питання – це про житло, роботу і виплати. Але одного разу мене запитали таке питання, що поставили мені таке питання, що е, воно мене здивувало. Чесно кажучи, я не могла зрозуміти, чого його мені поставили, власне. Одна жінка запитала мене, чи вживають підлітки в Данії алкоголь, чи зловживають вони алкоголем. Тому що в тій країні, де вона живе, вона сказала, що там дуже багато підлітків вживають алкоголь. Я вже не пам'ятаю, що це така країна, яка одна з європейських країн. І я відповіла їй, що це не залежить від країни, це залежить від сім'ї, в якій дитина, підліток виховується, зростає. Це залежить від батьків, від виховання і від всіх факторів. А країна перебування, на мою думку, має дуже маленький вплив. І зараз я поясню, чому так вважаю. Я людина з педагогічною освітою та досвідом роботи в школі вчителем, а також я мама дівчинки-підлітка, який, якій зараз п'ятнадцять років. І моя дитина, вона не вживає алкоголь взагалі, не палить цигарки, взагалі не палить, не вживає ніякі заборонені речовини, тобто вона не, не має ніяких шкідливих звичок. В той час, як багато її однолітків, однокласників вживають це, вживають алкоголь, палять цигарки, різні снюси, я в цьому не, не, не розбираюся. Тобто ви знаєте, зараз такі модні віяння, ви знаєте, що якщо у вас є підлітки, то ви знаєте, що вони там палять. От, і ви мене спитаєте, як же так вийшло, що моя дитина всім цим не цікавиться, хоча вона живе в тому ж самому середовищі, в якому живуть і ті інші діти, підлітки, які це все вживають. Так от, я зараз поясню свою думку, чому я так вважаю, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео вашу думку. На вашу думку, що впливає на те, що підлітки вживають алкоголь, палять цигарки і взагалі мають ці шкідливі, шкідливі звички? Хто в цьому винен? Чи винна в цьому країна та оточення, чи винні в цьому батьки, виховання і культура спілкування в сім'ї? Почнемо з того, що в будь-якій країні, в якій можна купити легально алкоголь, в якій він є у доступі, в цих всіх країнах підлітки вживають алкоголь. Я так думаю. Я не кажу, що всі, але таке є. Я думаю, що немає такої країни, де є алкоголь і підлітки його не вживають. Звісно, це така проблема поширена, але я не вважаю, що в цьому винна якась конкретна країна або специфіка якоїсь конкретної країни. Також я не вважаю, що в цьому винне оточення, а саме друзі та однолітки. І зараз я поясню чому.
Наприклад, я вже сказала, що у мене є п'ятнадцятирічна донька, майже всі її знайомі, однокласники, друзі так чи інакше або вживають алкоголь, або вживали, або палять ці сигарки, снюси і таке інше, або мали досвід з цим. Але моїй доньці це не цікаво. На моє питання, чому вона цього не робить, вона сказала, що їй в принципі не подобається смак алкоголю і смак цього снюсу, цигарок і так далі. І вона взагалі не бачить сенс, для чого це робити, якщо в неї є набагато цікавіші заняття, хобі та інтереси. І якщо ви мене спитаєте, як же виховати таку самодостатню дитину з такою позицією, то я вам розповім. Як людина з педагогічною освітою, яка знається на дитячій віковій психології, я знаю, що коли народжується дитина, це як чистий аркуш. То от що ми на цьому аркушу, на, на аркуші напишемо, то цієї дитини і виросте. Тобто новонароджена дитина – це як такий пластилин, з якого ви можете зліпити будь-що, все що завгодно. Як щось хороше, так і щось дуже погане. Тобто те, що ви вкладаєте в цю дитину з її народження, з малку, з дитинства, те ви і отримаєте. Ваша дитина – це результат ваших дій, вашої поведінки і вашого виховання. Як би це не неприємно звучало для деяких батьків. Перше, що має встановити, встановити батьки зі своєю дитиною, це довірливі, довірливі стосунки, відкриті, щирі і безпечні. Тобто ваша дитина має вам довіряти повністю. Ваша дитина має знати, що в будь-якій ситуації ви її підтримаєте. Навіть якщо вона зробить щось погане, ваша дитина не має вас боятися. І ви маєте казати своїй дитині, що любий або люба, навіть якщо трапиться щось погане, будь-що з тобою, ти завжди можеш прийти до мене і розказати це, будь-яку свою проблему. І ми знайдемо рішення, ми знайдемо вихід. Не йди не розказуй це до своїх друзів, тому що вони не зможуть допомогти тобі так, як допоможу я, твоя мама чи твій батько. І ваша дитина має знати, що у будь-якій ситуації ви будете на її боці, ви її підтримаєте. І тоді, якщо ваша дитина буде відчувати, що вона має таку підтримку, такого захисника і такого друга в вашому обличчі, вона буде вам довіряти і буде вам розповідати все про своє життя. І тоді ви будете знати, з якими друзями спілкується ваша дитина, з якою компанією. І ви завчасно зможете попередити, якщо ваша дитина познайомиться з якоюсь не дуже хорошою компанією, і якщо в цій компанії будуть якісь небезпечні люди, які можуть вашій дитині зашкодити. Так от перше і найголовніше, що має бути між батьками і дітьми, що має вибудувати саме батьки, тому що за стосунки від, між батьками і дітьми відповідають саме батьки. Запам'ятайте це уважно. Якщо з вашою дитиною трапляється щось не так, вона чинить якісь злочин чи якийсь вчинок, який порушує закон, який порушує якісь норми моралі, то, то, то це в першу чергу ваша провина і ваша відповідальність. І з самого дитинства, і з маличку, я зі своєю донькою дуже багато спілкувалася. Я пояснювала їй будь-які усі речі, будь-які деталі. Я пояснювала їй якісь основи психології, спілкування з іншими людьми. Я пояснювала їй, яка поведінка є нормою, а яка поведінка не є нормою. І я пояснювала їй, як зрозуміти, що перед тобою токсична, агресивна людина, яка може зробити тобі шкоду. І якщо ти це розумієш, то не треба з такою людиною спілкуватися. Багато дітей, звісно, не мають навичок спілкування, як дорослі люди. Що там казати, навіть багато дорослих людей не мають навичок ненасильницького спілкування. І є дуже багато стереотипів, коли я пам'ятаю ситуацію, коли моїй доньці було років шість-сім, і щось її однокласниця сказала щось таке образливе, сказала, що начебто вона як погана. І вона прийшла додому, почала плакати і казати: мама, я маю їй довести, що я хороша, я не погана. Я, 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 я хотіла її догнати і, і, і сказати їй це. А я їй я посміхнулася і кажу: послухай, я тобі дам таку дуже корисну пораду, яка тобі допоможе в житті. Нікому ніколи не доводь, що ти хороша. Бо завжди знайдуться люди, для яких, які будуть вважати, що ти погана. Бо цей світ так влаштований, люди так влаштовані. Немає у світі жодної людини, жодного президента, який би подобався усім. Завжди ти будеш комусь подобатися, а комусь, комусь ні. І це нормально. І це не, не має тебе турбувати. Тому взагалі не витрачай свою енергію на тих людей, яким ти не подобаєшся. Завжди фокусуйся на собі і на своїх вчинках. Стосовно алкоголя і інших шкідливих звичок, я завжди, я, її батько, ми завжди їй пояснювали, що це погано. Ми говорили про це безліч разів. Ми показували їй приклади людей, які вживають алкоголь, зловживають, як вони виглядають, які проблеми вони мають. Ще, звичайно, велике значення має особистий приклад. Ані я, ані її батько, ми не вживаємо алкоголь. Тобто це дуже-дуже рідко, наприклад. Ну, мені це не цікаво. Я не бачу цьому, цьому сенсу. Тобто у мене є багато інших інтересів і хобі, від яких я отримую задоволення. І моя донька це бачила із самого маличку, що я граю на гітарі, я співаю, я займаюся танцями. Потім я почала знімати відео для Ютубу. І вона бачить, що її батьки мають хобі, і вони не потребують ніякого алкоголю, там, цигарок і чогось іншого. Тому для неї це було норма, що у нас в сім'ї всі мають якісь хобі, що у нас усі творчі люди. І тому моя донька також має багато різних хобі, і я її у цьому підтримую. І наступна важлива річ – це підтримка. Ви маєте підтримувати свою дитину у всьому, у всіх її інтересах, починаннях. Якщо ваша дитина вирішила почати співати, чи грати на якомусь інструменті, чи танцювати, ви маєте підтримати її в цьому і ніколи не засуджувати і не критикувати. Ви не маєте казати, що я в тебе не вірю, чи в тебе нічого не вийде. Забудьте взагалі ці фрази. Це дуже токсичні фрази, які взагалі вбивають самооцінку дітей. Так от, ще дуже головне виростити самостійну дитину і самодостатню, щоб ваша дитина завжди мала свою думку, щоб на неї не мали вплив інші люди. Для цього, звісно, треба давати їй свободу змалку, свободу вибору, свободу визначатися зі своїми інтересами, зі своїми хобі. Звісно, має бути баланс, і дитина має знати, що є батьки, які за статусом вище за неї, і вона має прислухатися також до них. Але ви не маєте давити на дитину, пресувати її і насильно примушувати робити те, що дитина категорично не хоче. Треба завжди тільки розмовляти. Це єдиний шлях розмови, особисто з підлітками. Підліткам взагалі не можна категорично щось забороняти е, і насильно примушувати чи щось робити, або закривати їх вдома, не пускати гуляти і так далі. З підлітками має бути лише відверта розмова, лише відверте, щире спілкування, і ви маєте їм тільки пояснювати, пояснювати, що буде, якщо вони зроблять це, і які наслідки будуть, якщо вони цього не зроблять. Тобто ви маєте показати усі варіанти розвитку подій, усі шляхи, які будуть в тій чи іншій ситуації. І підліток, він має вже сам зрозуміти і дійти до висновку, що йому це справді не потрібно, він має сам це зрозуміти. Це має бути його думка, а не нав'язана вами. Отже, який з цього висновок? А висновок такий. Звісно, на мою доньку також намагалися впливати і однолітки, і оточення, і казати, та спробуй, чого ти не хочеш спробувати цей алкоголь чи якісь цигарки. Але вона завжди відстоювала свої кордони і завжди говорила, що мені це не цікаво. Тому що вона не боїться, що її засудять за це, що вона буде якоюсь непопулярною, чи вона втратить якийсь там статус, чи я... тобто різні причини. Вона має свою думку, і вона не йде, скажімо так, за іншими. Вона завжди має свою думку і знає, що робити і що буде краще саме для неї. Якщо вам цікаво побачити, що в результаті вийшло з моєї доньки, у мене на каналі є інтерв'ю з нею. Я вам залишу посилання в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі. І там є інтерв'ю, де вона розповідає про свою адаптацію в данській школі. Але перед тим я розповідаю трохи про неї і про її хобі.
Тож, якщо вам цікаво, заходьте і дивіться. І я дуже чекаю на ваші думки у коментарях. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за увагу!